Морозильна шафа Brillis BL4R290 ідеально підходить для всіх типів кухонь в кафе, барах, піцеріях. Завдяки своїм компактним розмірам 60 на 60 см та висотою 185 см вона без проблем стане навіть в обмеженому просторі закладів, що займаються вуличною торгівлею. Корпус має міцну конструкцію, зовні та зсередини виготовлений із високоякісної харчової нержавійки. Загальний об'єм 400 літрів. В комплекті три металеві полиці з полімерним покриттям. Розмір полиці 48 на 46 см. Система охолодження динамічна, тобто продукти заморожуватимуться швидко та рівномірно, а завдяки автоматичній системі розморожування вам не потрібно буде це робити вручну. Морозилка має температурний режим від -10 до -18 градусів Цельсія. За допомогою цифрового терморегулятора ви можете зручно регулювати та контролювати температуру всередині. Двері мають зручну ручку, що не виступає ззовні, а гумові магнітні ущільнювачі можна легко зняти, щоб почистити, а потім швидко помістити назад. Спеціальна система дверних петель забезпечує автоматичне закриття дверей. Двері обладнано замком. За потреби можна перестановити в інший бік. Морозильну шафу обладнано міцними високими ніжками, завдяки чому її можна зручно відрегулювати на підлозі, а також легко прибрати під нею. Гарантія на холодильник.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.